Привітики усім! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо ось такий смачний яблучний пиріг, дуже простенький рецепт, нічого складного, готується просто легенько, всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні яблука. У мене два яблука досить великі, заважили майже на пів кілограма. З яблучок будемо очищати середину, шкірку чистити не будемо. Дуже файний, смачнесенький рецепт, тут нічого складного, дуже-дуже легенький і дуже простесенький. Я продовжую готувати, а ви слідкуйте і підтримуйте мене вподобайками та пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Яблучка будемо нарізати на кубики, такі більші шматочки. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, обожнюю всі ваші коментарі, дякую, що пишете, всім дякую за підтримку. Думаю, цей рецепт знає багато хто з вас, нічого складного, дуже простий. Якщо ви вже його готували, то поділіться своєю думкою, чи сподобався вам цей рецепт. Та яблучка ми вже нарізали, тепер беремо форму для випікання, дно змащуємо олією або маслом, або маргариною, чим любите, що маєте, і зараз буду застеляти пергамент. Форма у мене діаметром 26 см. Застеляємо пергамент. Пергамент я ще трішки змащу маслом. Зараз будемо на дно форми висипати наші яблука. Яблука поки що відкладаємо, тепер беремо яйця. Яєць додаємо щіпку солі і зараз будемо збивати міксером. Також додаємо цукор 80 грам, будемо поступово підсипати. Цукор додавайте за смаком, я додаю 80 грам, це таке середнє, в міру солодке, таке смачненьке. Можете додати більше, можете додати менше. Збиваємо до того моменту, щоб гарно яйця збилися з цукром і збільшилися трішки в розмірі. Все дуже гарно збилося. Тепер зараз сюди ще додаю ванільний цукор. Трішки зб'ємо міксером декілька секунд.
Додаємо 60 мл молочка, немає різниці теплого чи холодного. І зараз будемо додавати борошно 200 г, просіюю обов'язково, додаємо поступово. Також додаємо розпушувача 15 г. Беремо міксер і починаємо помаленьку збивати. Трішки зараз перемішаємо, як бачите, в нас ще трішки таке воно рідкувате, тому додаємо ще 100 г борошна. Тобто в загальному борошна додаємо 200 г. Дали борошно, помалесенько перемішуємо все це міксером. Ось і наше тісто готове, як бачите, все легенько, простенько, мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Ось такої структури у нас має вийти тісто. Тісто має бути не рідкувате. Тепер дивимося до наших яблучок, поверху посипаємо трішки цукром. Можете ще посипати корицею, якщо любите, і зараз поверху будемо виливати наше тісто. Будемо випікати при 180 градусів 40-45 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Смакота відправляється в духовку, а ми трішки чекаємо. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували, аромат на весь дім. Подивіться, який він красивий, зараз будемо смакувати. Готую цей рецепт не вперше, тож можу сміло вам рекомендувати, приготуйте, не пошкодуйте, дуже файне, нічого складного, як ви вже побачили, доступні інгредієнти, все просто та легко. Дуже смачний рецепт, готуйте, смакуйте, всім, хто їсть, всім смачного, подивіться на цю красоту, він м'ягесенький, тісто, яблучка, така, ну, смакота смакотою. Всім вам дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео кожного дня о 21:00. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.